Дегустація корейської лапші бистрого приготування. Отака от на вигляд вона. Це у нас є рисова вермишель швидкого приготування зі смаком морепродуктів. Скільки тут її? 105 пачки, 105 грам. Що ж, заливаю кипяточком і пробуємо. Ще перед тим, як буду заливати, хочу показати. Така вона на вигляд. І ще з нею от три отаких от кульочки йде. Так, заливаємо. Так, пройшло десь біля 10 хвилин. Що, будемо пробувати. Зараз файно це все діло розмішаємо. Ну, морепродуктами, в принципі, пахне. На смак нічого так. Можна їсти, в принципі. 10 хвилин, певне, це мало. Або треба підігрівати. Ой, не підігрівати, а кип'ятити, бо того, що, коротше, локшина тверда сама. Треба нести, ставити на газ, хай воно закипить. Тоді можна їсти. А так, в принципі, класно.